Доброго дня, дорогі мої друзі! Сьогодні будемо готувати з вами смачний, красивий, надзвичайно <laughs> наш такий подільський акцент, словечко красивий, гарний, ну просто неперевершений рулет. Рулет готуємо на ось таких квадратних вафлях. В попередньому відео десь я показувала, можливо, була розпаковка, опублікувала. Тому що в мене день назад, виходить, трішки була накладочка. Зняла декілька відео. Ото мене понесло, як то кажуть, понесло і поперло. Взагалі, по ідеї, має бути у мене два рулети, але не знаю, як там піде діло, можливо, буде і один. Так що давайте мерщій до справи. Пів кілограма фаршу. У мене курятина і свинина. Ну, це в таких брикетах заморожений фарш. Сюди дві таких повних столових ложки кукурудзяного борошна. Сюди 3 столові ложечки соєвого соусу. І приправи, які вам подобаються. Я додам трішки хмелі сунелі. Ну, непогано пахне. Це фірма Деко. Деко чи Деко. Так. Це все потрібно добре перемішати. А, забула. Забула, забула, друзі. Часничок. Часничку скільки додасте, скільки не жалко. Я десь зо 3 зубчики отак буду натирати. Ви ж можете на часникодавочку це все діло швидше пришвидшити. Так, щедро я сюди натерла цього часнику, розпчихалася так, що аж не поняла, чи я пчихаю, чи плачу. Так. Отак добренько все розмішуємо. Дивіться, якщо фарш густоватий, можна додати або трішки води, або якогось рідкого майонезу, або ж молочка. Це вже по вашому бажанню. У мене є кефір, зараз додам кефіру. Даємо сюди декілька ложечок кефіру. Десь 3-4 ложки. Опа. Все. Кефірчик є.
Ще раз гарно помішали, щоб це все отаке було. Солі лишньої я сюди не даю, не підсолюю, тому що влила соєвого соусу 3 ложечки. А ви ж, якщо хочете, щоб було солоніше, можете посолити. І наперед забігаючи, скажу, що зараз ми будемо розкладати начинку в наш рулет, то там будемо трішечки присолювати ще. Далі, що ми робимо? Підготувала я тут вже трішки моркви натерла, зелень є у мене, яйця є. Насамперед беремо <clears throat> рулет. Яєць багато немає, тому... О, щось не дуже качественні ці. Один, бачите, поломаний. Відставляю поки що його в сторону. Можливо, згодом десь щось я його приготую. Беремо одну вафельку. Можемо одразу на неї викладати наш фарш. Але я хочу дати трішки майонезу. Що є? Можете майонез, якийсь соус сметаною було би дуже класно. Так. Трохи майонезу. Зо 2 ложки кетчупу. Є. І додам сюди до цієї взривоопасної суміші, додам гірчиці. Оце вже буде рулет так рулет. Таку гарну чайну ложечку з доброю гіркою. І гірчиці додала. Бомба. Отак тут все поколошматили. Гарно розмішалося. І розмащуємо вафлю, щоб вона заодно і трохи розм'якне, щоб було нам як скручувати цей наш рулет. І потім ось ця шкірочка буде така прикольна.
Дуже-дуже прикольно вийде. Смачно, ефектно. Ну, друзі, поки що ще ви не бачите, да? Можливо, там, якщо вийде в мене так, зроблю вставочку наперед, щоб ви розуміли, про що я кажу. Рулет дуже смачний, гарний в розрізі, ну, прикраса до столу. І дуже легко і дешево получається. Не потрібно щось мудрити. Так, це ми намастили. І далі сюди будемо викладати фарш. Отак, по всій поверхні розмащуємо фарш. Хочете більше, хочете менше. Буде тоншенький такий рулетик. Це вже по вашому бажанню, по вашій фантазії. Що як придумаєте, надумаєте, так воно і буде. Розмащуємо. Рівномірно по всій поверхні, до кінця не будемо доходити десь 1,5-2 см, тому що при скачуванні м'ясо буде трошки просуватися вперед, то щоб воно зовсім не вилазило за борти. Да. Буде маловато у мене яйця для начинки. Ну нічого. Уже як є. Так, що ж поробиш? Отак. Розмастили. Присипаємо цибулькою. Якщо є грибочки, можна грибочки додати. У мене, до речі, є, мама привозила грибочки у морозильній камері. Але все. Тоді забула, зараз вже не буду шукати. Так. Присипали цибулькою. Далі присипаємо морквою. Морква у мене також сира, не обсмажена. Чим яскравіші кольори, тим красивіший получається рулет. Так. Далі нам потрібна зелень.
Зараз ми наріжемо зелені, хоча треба це було наперед зробити. Далі цю красу присипаємо зеленю. Ось так, по-багатому сипемо зелені. Так. І зараз сюди розріжемо посерединці яйце. Яйця свіжі дуже погано ріжуться. На такі долючки. Получається навпіл і кожну половинку ще на три. Хочу ось так викласти, щоб мені вистачило на весь рулет. Щоб отак гарно викладати. Воно в розрізі вигляд буде. Так. Все, пробуємо, чи вафелька, ну, вже піддатлива зробилася. Дуже легко все скручується. Ось так притримуємо яйця, щоб вони не посипалися. І міцненько горнемо рулетик. Боки підправляємо. Що ж, ось такий рулет у нас получився. Відправляємо його зараз на дечко. Так, закрутила я ще другий рулет. Отакий він получився. Тут в мене десь 2-1,5 ложечки сметани. Додала кетчупу. Ложку, півтори, скільки маєте, стільки додавайте. Копчена паприка. І дуже-дуже круто би було, десь одну чайну ложечку. Копчена паприка дасть свій аромат. І дуже круто було би, щоб був кунжут посипати зверху. У мене немає, буде вже як є, але ви майте собі на увазі. І сюди також ми або просто солі, або ось такої приправи. Так, всипаємо.
О, цей раз гарна приправа. Якусь нову я взяла, що тут курочка така велика намальована. Так, отак перемішуємо. Та ви що, друзі, такі ці аромати йдуть. Капець просто. Просто, просто капець. Ось, що ви побачили, полетіло мені прямо на футболку. Це мазюкання. Так, спочатку я намазюкаю. Дивіться, витікає. Нічого страшного. Зараз ми підберемо. Намащую зразу ось цей рулетик. Я тут розказую, розпинаюся, відео у мене чомусь вимкнулося, злетіло. Ось так гарненько намазюкала, що один, що другий. І оце в цьому моменті можна посипати кунжутом. Буде дуже-дуже класно. У мене немає, буде так, як є. І відправляємо в духовочку при температурі 170-180 градусів десь на хвилин 40. А взагалі так періодично підглядаємо і вирішуємо, нам підходить так чи не підходить. Так, <laughs> рулети готові. Ще би трошки взагалі би їх не було. Це один, який ми готували, а це інший, другий, який я готувала вже не на камеру, без вас. Ну, ви бачили, два рулети було у мене, я їх обмащувала і ставила на запікання. Зараз наріжемо ці, скажімо так, залишки. Будете бачити, як він гарно тримає форму, прекрасно нарізається. Просто чудово. І розріз такий, як то кажуть, що й не встидно подати на стіл. Так. Викладаємо. І ось цей другенький також нарізаю. Чим так плотніше будете скручувати, тим краще він буде тримати форму. Так. Ну, друзі, це смакота просто неземна. Красотень.
Отак. Викладу на мисочку. Все, друзі, тому щось я трошки <laughs> задумалася в своїх думках, зависла. Пробуйте, готуйте. Це мої рецепти завжди бюджетні, завжди такі, які я готую для себе і ділюся з вами ними. З простих, доступних, не за, як то кажуть, не заморочливих таких. Дивіться. Тако на цьому, як хвіст павліна, да? Гарно вийшло. Так що, друзі, готуйте такий рулет, не забувайте підписуватися на мій канал, ділитися моїми відеорецептами своїми друзями в соціальних мережах. А вам, як завжди, миру, добра, на все добре, друзі. Пока-пока.